SLIM три і п'ять та чотири дюйми. Друзі, кому буде цікаво, в описі під відео є наші посилання на наш Instagram, Facebook, Телеграм. Пишіть нам, підписуйтесь обов'язково і надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. В Телеграмі можете просто поставити плюсик, написати SLIM і скину весь асортимент з простою формою для замовлення саме по SLIM. Або просто напишіть весь асортимент цікавить. Або в Facebook, або в Instagram. Друзі, ось така краса. Приманочки у нас три і п'ять, чотири дюйми. Ця приманочка для ловлі судака, щуки, окуня, сома. Майже всього хижака, який живе в наших водойомах. Ось така краса, такі приманочки у нас. Це у нас три і п'ять дюйми нижче. Це у нас чотири дюйми. Класна приманка. Ви знаєте, навіть якщо порівнювати її з Ізіком три і п'ять і чотири дюйми, то мені ця приманка і багатьом риболовам подобається набагато більше. Чому? Тому що вона дуже має класну форму. Зараз я вам покажу безпосередню форму тіла. Ось, зверніть увагу. Бачите? Ізик, він такий, е, от ізика береш, він дуже тоненький. А береш от SLIM, це, щоб ви знали, SLIM, це є така крута модна резина від Вестіна. Це дуже схожа на неї приманочка. Також SLIM, також та ж сама модель, але має трошечки малесенькі відмінності. Саме по розміру. Наприклад, в Вестіна три і п'ять в SLIM його немає в аналогах. Ось така приманка, і на відміну від Ізика, вона має таке тіло. От якщо ви знаєте, славнозвісний предатор, мансовський троєчка, от вона має таку саму десь трошки менше тіло, яке класно монтується на двойний гачок, на одинарний гачок, на офсетний гачок, на класичну джиголову. І таким чином вона має класну, класний монтаж і дуже класну гру, і трошки протовстіше. І, наприклад, щука на цю приманку, вона вважається універсал. І, наприклад, щука і судак на неї дуже класно ловиться. От, наприклад, якщо ми візьмемо ізика чотиридюймового або трьох з половиною дюймового ізика, то на, на цю приманку в пріоритеті краще, краще всього, звичайно, ловиться е, щ-, е, судак. Але, е, наприклад, якщо взяти щуку, то вона вже невеликого розміру ловиться. А ця, бачите, трошки в неї товстіше тіло, во-первых, класніше для монтажа, і вона таким чином більш універсальніша, тобто вона косить і щуку, і судака. Головне, також гарне обтікаюче тіло, дуже м'яка, гарна еластична гума, використовуємо найкращі матеріали. Друзі, ще раз вам повторююся завжди у нашому відео, що я вам не пакування показую, а безпосередньо саму Якість гуми. В карті кольорів у нас шістнадцять кольорів. Це Lime шість, це Лох Mystic Spice, Interferent, Red Raspberry, Caramel Bite Berries і Violet. Ось той Violet Кейтечівський. Друзі, такі приманки я вам, бачите, показую безпосередньо сам, саму якість гуми. Бо багато виробників показує своє пакування, достаєш приманку з коробки, а там ківзові сапоги. Вона взагалі не грає, вона взагалі не має ніякої гри, вона взагалі, от, у, ну, тобто люди використовують дуже неякісні матеріали. Ми використовуємо найякісніші матеріали, не жаліємо матеріалів. Гума плаваюча, має атрактант кальмар. І таким чином, бачите, гарна, м'яка, еластична гума. Це, кстати, у нас четверочка, дивіться. Класно монтується, ну така справжня кілечка, верховодочка. Блін, класна тема, що для щуки, що для судака. Бо є, наприклад, люди їдуть на рибалку і можуть бути в перелові і щука, і судак. А є такі приманки черв'якоподібні, вони, наприклад, чисто для судака розраховані. Щука, якщо є, вона не дуже на них відгукується. А є саме безпосередньо універсали. От тому, мабуть, оці шедоподібні приманки, шедоподібні приманки, такі як ізики, такі як манси предатори, вони дуже е, славнозвісні, зарекомендували себе вже набагато, на десятки років. Чому так відбулося? Тому що приманка універсал, вона класно ловить як щуку і судака. А є приманки, які більш заточені чисто по щуку, а є чисто по судака. От є така у Вестіна SLIM Shad, якщо не помиляюсь, там живіт, він більш викупу, випуклий. Це чисто вже щуча тема. А це, наприклад, судачо-щуча тема. Але, наприклад, для наших водойомів дуже класна тема і дуже люди задоволені. От бачите, гарна еластична м'яка гума. І працює реально, що по щуці, що по судаку. Я вам не показую рекламу, я вам безпосередньо показую те, що ми робимо, те, що в нас є. В майбутньому покажу вам, як це працює все на рибі і тому подібне. Побачите і трофеї, і тому подібне. До речі, кому цікаві трофеї наші, ви можете перейти в Instagram і побачити рубрика «Монстри» є там. У мене є сторіси, і ви побачите, які там щуки, судаки по вісім, щуки десятки влітали і тому подібне. Тобто на різні види приманки. От, наприклад, от мені оця модель нравиться більше ізика. Більше ізика, от зверніть увагу, блін, яка класна, реалістична, як вона виконана. Вообще, гру має для монтажа. Мордочка така в неї, голова, як має кулю, класно монтується, класно струю пробиває. Грайлива, такий хвостик, ну блін, ну щуча судакова тема прикольна. Звісно, по судачка класно. Ну це, блін, ну реально, і три, і три і п'ять дюйми, ну четверочка теж влітає класно і можете бути в цьому впевнені. Друзі, ще раз, кому цікаво, в описі під відео Instagram, Телеграм, наш Facebook, пишіть, підписуйтесь, пишіть слово сліми. Якщо окремо сліми, напишіть цікавить окремо слім, надам весь асортимент по слімам. Якщо, наприклад, цікавить весь асортимент, то весь асортимент скину весь асортимент. Ось така краса в карті кольорів, шістнадцять топових кольорів. По монтажу можете монтувати як хочете. От, наприклад, це вже як ще до подібні приманки, але все ж таки вони вже в нас невеликого розміру, наприклад, тут три, п'ять, чотири дюйми, то ви можете монтувати будь-як. Але, наприклад, четвірочку я би монтував на класичну джигову голову або на штопорний монтаж. А от, наприклад, три-п'ять дюймів вже б монтував би на повністю любий монтаж. І на розбивну чебурашку, і на, і на розбивні грузики, на офсет або одинарник, або двойник. А ось від четвірочки порадив би на класичній джиголові монтувати. Але якщо треба далеко кидати, щоб не парусило, то, звичайно, можна і четвірку теж на чебурашки використовувати. Ну, взагалі, взагалі, то раджу ще до подібної мати, щоб він мав жорсткий монтаж від чотирьох дюймів. Така краса, такі приманки, бачите, яка п'яточка прикольна тут. Тобто воно все грає, все чудово приваблює хижака. Дуже уловиста класна гума. Люди беруть, дуже задоволені. В Facebook, в Instagram можете побачити дуже багато, велику кількість підписників, а також відгуків. Друзі, всім дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал, це дуже допомагає розвитку нашому каналу. Бо якщо є якісь питання, пишіть, відповім. Дякую вам за перегляд, всього вам найкращого і бережіть себе. Ще раз по замовленню в опису під відео, Instagram, Facebook, Телеграм. Буду рад всіх бачити. Всім всього найкращого, бережіть себе.